Спільними зусиллями управління благоустрою міської ради разом з адміністраціями чернівецьких ринків розробили план боротьби зі стихійною торгівлею. Викорінити стихійну торгівлю з вулиць Чернівців – проблема, яку намагаються владнати роками. Рейди управління з благоустрою допомогли покращити ситуацію на декількох локаціях. Утім, збільшення перекупів у дворах і прямо на дорогах особливо загострюється в літньо-осінній сезон. В управлінні благоустрою міської ради кажуть, найчастіше чують від продавців те, що на ринках для них немає місць. Часто жаліються і на те, що вартість таких послуг зависока для літніх людей, які продають городину з власної ділянки.
Мотивують чим? На ринках місць немає, нас там ніхто не чекає, там такі гроші потрібно платити, і ми туди не можемо йти, і нас там ніхто не чекає. Остання публікація молодого буковинця, теж я попросив, щоб ви там ознайомилися. Розумієте, там от, знову ж таки, це вислови цих людей. Платити за місяць наперед нам потрібно по 3 тисячі гривень. Я сумніваюся, що десь така інформація має підтвердження.
Очільники ринків переконують, вартість місця у них невисока, а літніх людей, що мають трохи товару, й зовсім не проти пускати заятки безоплатно.
Соціальна ціна 3,50 метр. Це багато?
Ну, будь ласка, 3,50.
3,50 гривень.
3 гривні метр, середній чек, ну, по тим, що розміщаються, середній чек 10 гривень.
10 гривень, 10 гривень.
Це вже за 3 метра за цей, за точку.
А їдуть маршруткою, вони мінімум платять 30-40 гривень.
Ну от, з бабусі взагалі не беруть.
Тобто, про які гроші?
І додають, вільних місць у торгових рядах також вистачає. Директор ринку Буковинський, що біля готелю «Черемош», каже, до нього продавці села не доїжджають зовсім. Ті, що приїжджають на автовокзал, лишаються торгувати біля пожежної частини, а решта зупиняється на мікрорайоні Нива.
У мене є цілий ангар стоїть, прибраний, ну, заходь безкоштовно, торгуйте, але нікого не заженеш. Бо та людина, яка приїхала з села, вона просто, от, так як от правильно сказали, вона йде до того місця, де, ну, от вона дійшла, бачить, от тут бабка стоїть, і вона рядом стала.
Де вона одна?
І от так далі по цепочці воно все пішло. Що в Степановича, що на всіх ринках це однозначно так і буде. Вона йшла, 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 де автобус зупинився.
Окремою проблемою є продавці, що реалізують не власний товар, а придбаний. Представники ринків кажуть, таких перекупів видно одразу. І їх від простої бабусі з села, яка привезла трохи своєї городини, відрізнити легко. Тож закликають інспекторів долучати до рейдів патрульну поліцію і складати штрафи на таких продавців-спекулянтів.
Ще є така спекуляція віком. Представники благоустрою можуть <laughs> мене підтримати, що от Сіла якась бабуся, їй не важно, що її привезли син на великій машині багатій, її розгрузили, вона старенька дуже. Її от починаєш казати: бабуся, то ви не займали не те місце, то прийдіть туди-сюди. Налітають іменно прохожі, покупці, що ви трогаєте цю бабусю, лишіть, ви не наїлися.
У міській раді всі думки та пропозиції підприємців вислухали і пообіцяли до постійних порушників частіше викликати поліцію. А представників ринків закликали не продавати дозвіл на торгівлю підприємцям, що реалізують товар з автівок. Посадовці також наголосили, адміністрації мають покращити умови для продавців.
Прилавки, які там зараз є, в дуже поганому стані, м'яко кажучи. І люди, які хотіли би навіть там зупинитися, вони там не зупиняться, тому що там, перше, там брудно, там проржавіли ці вже стелажі і так далі.
Жителів міста закликають не підтримувати стихійну торгівлю, бо на вулиці якість продуктів ніхто не перевіряє, а особливо у спеку. Продукти швидко псуються. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.